Взуття Швейцарія, осінь-зима екстра сорту. Дивимось, що тут всередині. В лоті 20 кілограмчиків. Ціна за лот 6 євро за кілограм. Чоловічі ботиночки. 42 розмір. Дивіться, підошва ідеальна. Ідеальна. Угі. Тут є угі. Дивіться. Ось такі. Всередині вони дуже теплі. Тут все добре. Це екстра сорт. Вони теплесенькі. Кажу розмір. 39 розмір. Ціна за лот 6, ціна за кілограмчик 6 євро. Ось такі високі жіночі замшеві на осінь. Тут все добре. 40 розмір. Вау! Що тут є, дивіться. Крутезні, чоловічі. Дуже гарні і вони теплесенькі. Розмір не бачу. А ще зараз вам скажу. 40 розмір. Дуже гарні. Ще чоловічі. Ботиночки на осінь. Тімберленд. Це Тімберленд. 6 євро всього-навсього за кілограмчик. В лоті 20 кілограмчиків. Наступна моделька ось така, високі. Стан гарний, це екстра сорт. Розмір не бачу. Гарна моделька. Це осінь, зима, Швейцарія. Тут йде мікс чоловічі та жіночі. Трохи є дитячих. Ця моделька дуже гарна, вона легесенька, високі, замшеві, мега легесенькі. 35 розмір. Малесенька ножичка. Наступна моделька ось така. Осіння. Під спорт. 37 розмір. Так, що в нас тут далі? Далі ось такі чобіточки шкіряні. Також переважає тут, я так, в цьому лоті осінь. Наступна моделька. Ботфордики тут є. Замшеві. На каблучки, подивіться. Яка краса. Розмір 38. Ой, зараз, чекайте. Щось я тут, певно, лівий правий взяла. Ось так. Ось так.
Розмір я тут не бачу. Ботфортики. А ось і другий, то я спутала. О! Ще ботфортики. Замшеві. Легесенькі. І тут же 38 розмір. В лоті дві пари ботфортиків, поки бачу. Наступна моделька. Теплесенькі на зиму. Подивіться. Мех який. Вони мега теплі. Тут все ідеально. Розміра не бачу. Далі шкіряні жіночі на каблучці йдуть. Це екстра сорт. 40 розмір. Наступна моделька з такого плану. Також на осінь шкіряні, 41 розмір. Легесенькі. Так, вау. Оця моделька гарна. Подивіться. І знаєте що? Всередині вони теплі, мех. 40 розмір. Дивіться. Теплесенькі. Далі сапожки ось такі шкіряні жіночі. Гострий носочок, невеличкий каблучок, шкіряні. 38 розмір. Тут все добре. Це суто екстра сорт. Без першого, без другого. Дитячі, дивіться, які. Трішки тут зім'ялись. Але так вони гарні. 30 розмір. Далі в нас іде ось така моделька. Шкіряні. Також на осінь. 41 розмір, Made in Italia. Ідеальні. Ось такі теплесенькі ще тут є. Дивіться, які гарні. Оп. Розмір не бачу, на жаль. І остання моделька цього лоту. Жіночі, шкіряні, високі, осінні. На шнуровочці йдуть, невеличкий каблучок. Made in Italia, 37 розмір. Це екстра сорт, 20 кілограмчиків, 6 євро за кілограм. Чекаємо ваших замовлень.